Біль у спині є однією з найпоширеніших скарг серед захворювань опорно-рухового апарату. вісімдесят відсотків населення планети хоча б раз у житті стикається з болем в нижній частині спини. Але є й хороші новини. В дев'яноста відсотків випадків біль у спині має позитивний прогноз для одужання і проходить протягом шести тижнів. Менше одного відсотка скарг на біль у спині пов'язані з серйозними захворюваннями. Біль в спині є складним і багатофакторним явищем, який може бути пов'язаний не тільки з м'язами чи суглобами, а також з негативними думками, тривогою, стресом, хибними уявленнями про причини болю та негативними очікуваннями від одужання. Причому ці фактори набувають більшого значення при хронічному болі, який триває більше трьох місяців. Біль, який ми відчуваємо, є результатом складної взаємодії різних частин головного мозку. Саме тому наш емоційний стан може суттєво впливати на інтенсивність і тривалість болю. В більшості випадків для постановки діагнозу і визначення плану терапевтичного втручання не потрібні додаткові методи обстеження, такі як ем ер те чи рентген. Це пов'язано з тим, що зміни, які ми бачимо на ем ер те, до яких відносяться остеохондроз, міжхребцеві кили, протрузії та інші порушення, не мають причинно-наслідкових зв'язків з болем чи іншими симптомами. Тобто люди зі здоровою спиною на ем ер те можуть скаржитися на біль і навпаки. Люди з дуже поганими результатами візуалізації взагалі можуть не знати, що таке біль у спині. Існує чудовий вислів «лікуйте пацієнта, а не знімки». Отже, біль у спині є поширеним явищем і не несе загрози вашому здоров'ю. В гострому стані слід продовжувати рухатися, уникаючи лише тих рухів і положень тіла, які провокують біль. Обов'язково продовжуйте виконувати вправи після того, як біль пройде. Задумайтесь над якістю свого сну та ментальним здоров'ям, адже це безпосередньо може впливати на біль. Саме такий підхід дозволить швидше відновитися і знизити ризик повторних епізодів болю.